Так, попередньо подивився, як буде цей отвір. З'ясувалось, що треба трошки вище, я підняв. Тут саме гору, то й треба було зверху куток покласти желізний, тому що там дуже нахил був. І що, будемо одягати? Одягати мотор будемо. Мотор одягаємо вже сторонкою. Готовий, тому що тут складно буде. Якщо ми... Так. Одною рукою складно. Нічого. Так. Майже у нас зайшло. О. Так. І що, от у нас мотор. Мотор стоїть. І ми будемо далі працювати. Все, до нових зустріч.